триста тридцятий день в Канаді, нуль восьме нуль п'яте двадцять четверте. Сьогодні середа. Сьогодні вже, по-моєму, середа. Я, як я в тренажерний зал не ходжу, вже й не орієнтуюсь. Хм. Мені здається, що середа, так що нехай буде так. Е, ранок. Я знов спав неспокійно. Знов в четвертій прокинувся, десь біля п'ятої дивлюсь, щось не так. І зволожувач працює, і вікно відкрите, і все як має бути, але це швидше за все впливає на мене, цей переїзд. Треба знайти квартирантів, і отаке от. Але нічого, виспався. Машиною поїхав на роботу, приїхав, все нормально. Ранкова кава, технічні приміщення, вже все по стандарту, все по стандартній програмі. Чак прийшов зранку, ми собі п'ємо каву. Ну що, п'ємо каву? П'ємо, ну а що робити, як робота зроб-, робиться все як має бути, каву можна і попити. Попили ми каву, пішли поробили все, що мали зробити. Взяли кілька заявок і малювати. Нічого такого не було. У, сьогодні була одна дуже така заявочка, замовлення в людей. Китайська родина приїхала. І там жінка приймала ванну, і в неї обручка впала і попала в, в злив. Шкода, я зразу кажу так, я йду все ж таки подивлюсь, перевірю, може є. Е, і я взяв ендоскоп, цю камеру, що пхається в труби, пилосос, витягнути воду, там... Тут система трошки інакша, не так, що, в, наприклад, в Європі, Франції, як вставляв, то в нас піддончик внизу. А тут воно сховане позаду. Оце, що в Європі, мені більше подобається, ніж тут. Але, ну, що вже є, то є. І я все висушив, нема. Нема, нема. На жаль, не знайшов. Ну що, вартість, воно, скільки б воно не коштувало, навіть з діамантом це просто обручка. Воно вартує пам'ять, пам'ять сама тільки що вартує. Не знайшов. Зато я сьогодні нарешті помалював свою квартиру. Пішов, взявся малювати, там закинув, подзвонив до, до знайомих, питаюсь, може там є якісь люди, які шукають житло. До Насті подзвонив, вона дуже багатьом допомагає і має список людей, які потребують роботу, які потребують житло, хто що це, подзвонивши їй, вона сказала, що подивиться, попитається, має там якогось хлопця на приміті. Так, подзвонив до Марії, так само Марія, може, має когось знайомих, і отаке от. Заодно зняв відео з цієї кімнати і закинув в свою групу. А, яку в свою? В сорок перший поверх. В моїй групі там невідомо хто, там люди. Е, кому цікаво, ті заходять, але я так розумію, що не з Канади, так що там навіть не закидав. От. Сьогодні думав закинути в Facebook. Facebook і може на Kijiji, але треба нормально зробити оголошення і пофотографувати. Пофотографувати цю кімнату. Але тут багато техніки моєї.
Я ж це заберу. Я це заберу, я заберу, витягну стіл, мівей, поставлю сюди назад. Мені би матрас менший знайти. Мені треба менший матрас, щоб цей великий не займав місця багато, він реально великий, я би і менше ліжко зробив трошечки. А оце би я і залишив. Ну, до цього дійдемо. От, так що день в мене пройшов класно, помалював квартиру, задоволений, квартира мені подобається дуже. Хороша вона, величезна, об'ємна, для трьох це ідеально. Класна квартира. І нормальна ціна. Я думаю, що знайду швиденько румейта. Мені потрібен якийсь адекват, адекватна людина. Мені без різниці, хлопець, дівчина, там вони будуть мати окрему кімнату. Далеко від мене, кухня спільна. Ну, це таке. Це таке. Зараз в мене, до речі, плов робиться. Кухня спільна, це в мене е, наготував один раз на цілий тиждень і забув. І все. Взяв, поїв і пішов в кімнату. От кімната, оце моє царство. <laughs> Так само я там собі зроблю. Вже сьогодні примірявся, вже поміряв ширину, вже як ліжко поставити, бо ліжко я візьму, напевно, що ось це. Мені воно подобається великий. Матрас, матрас мені подобається цей великий. Це квін, більше, ніж двохбедрумне. От, так що... Так що так, вже йти додому, де до мене Алі скинув смс-ку, там української родини двері погано закриваються. Я думаю, ну, вхідні двері це вже небезпечно за десять. І якраз Чак прийшов, каже: Роман, мені треба з тобою поговорити, що ми завтра будемо робити. Кажу: Чак, добре, поговоримо, але йдемо, може, по дорозі, бо двері вхідні не закриваються, вже за десять п'ята. Ми до п'ятої не встигнемо це зробити. Каже: добре, добре. А завтра він хоче нас забрати в, одну, в один будинок до власників, там малювати стіни. Фарбувати стіни, фарбувати. Навчусь, навчусь. І я кажу: добре. Ми пішли, подивились там двері, там нічого такого серйозного, змастити треба, завтра змащу. Кажу, давайте я вже завтра прийду до вас, бо сьогодні вже пізно, тут мені треба в іншу вежу йти. Так що таке. І ніби, ніби все, те закінчилось, пішов після того додому. Ні, не пішов. Я думав йти пішки. Думав йти пішки, але думаю, ні. Сідає на машину. <laughs> Лінь, лінь, лінь мене взяла. Бо в мене в машині був рюкзачок з моєю папкою. Це мій шкільний рюкзачок. І там папка була з англійською. Я пішов до машини, взяв рюкзачок, думаю, що я піду пішки. Сів в машину вже і поїхав. Так що я приїхав додому, поїв. Зробив я собі хан... хлібчик з беконом і з яйцями. Та я собі купив курей. Сам сьогодні з'їздив туди до того фермера, привіз мені п'ять курей. Курка виходить двадцять доларів. Хороші фермерські кури, жирні, пло, бульйон і плов, все виходить суперово. І взяв собі Ящик яєць. Там, по-моєму, п'ять лотків чи, чи шість поставив в холодильник. І зараз мені, мені яйця заходять. Треба, до речі, зараз ще зварити кілька. Поки цей. Оце, що я собі на роботу заніс. Одна курка вже була розморожена, так що я її вже пустив на плов. Розібрав, плов готується, а все решта на бульйон буде пізніше. Але цей меч мені подобається. Приходжу і його завжди беру. Я вже знаю, де його поставлю. В новій квартирі я вже придумав для нього місце. І воно має бути класне, я потім обов'язково покажу. Ех, поїв, я пішов до школи. Пішов до школи, школа, ми сьогодні проходили ідіоми, як я їх не люблю, оці ідіоми. Жах. Але, ну, трошечки їх повчили. Повчили, були там всякі тести, були програмками там самі між собою. Тими ідіомами спілкувались, але це таке. Поспілкувались, і я тепер прийшов додому. Прийшов додому і все, готую плов. Готую плов, записав відео і хочу ще, може, в групах посижу, бо там люди деякі питаються, шукаю кімнату, шукаю житло. Хочу сьогодні тільки подивитись за це. А тут, як би мені закинути цю квар- кімнату з цими, ну дуже багато, ноутбук, телевізор, я це все позабираю. Стіл цей заберу. Але я думаю, що людям все одно. Що людям все одно на рахунок е, тої своєї мебелі. Якщо на чотири місяці, це не є так довго. Так що все, йду я, йду я, треба закінчувати з тою кулінарією і йти спати, бо вже одинадцята година. Хочу поспати, хочу швидше лягти спати. Па-па.